Всем привіт, з вами я Vlad38k, і сьогодні я трохи розкажу про себе. Да. Як ви мої новачки каналу, якщо вони в мене ще підписані з назвою мого каналу Vlad678k, то вони не знають, що я колись був Владом 38К. Ну, я це в своєму описі під каналом написав, якщо ви не в курсі, новачки. А так, я перша моя назва каналу була Влад 37К. Ну, це ютуберська. А так моя перша назва була Влад Боск FC. Я не знаю, що я так назвав. А потім зразу через день Влад 37К. Мені прийшло в голову. А потім я подумав і через 6 місяців зняв своє перше відео. Я там, ну, це YouTube Shorts. Ну, його немає на моєму каналі. У мене, як з мого першого дописа, видно, що в мене видалявся мій обліковий запис Google. Да. І тоді в мене просто не стало каналу. Я тоді був в Одесі, то я не міг нічого. Но коли я вже приїхав у Дніпро, то я вже все поняв. І якщо, як ви не знаєте, то все-таки мій перший підписчик був Андрій The Gamer і ще щось там з чим-то. Я не знаю, він просто на мене по приколу підписався. Я не знаю, що просто підписався на мене. Це показався мій самий перший підписчик. Навіть першим, чим моя мамка, там баба, якісь мої рідні. Ну да. Я щас. А потім, коли мені вже почти було 8 років, чи вже після 8, я захотіла назвати свій канал Vlad38K. Не знаю, мені воно якось більш по душі. Ну, а потім мені Vlad 38K не сподобалось. І я переіменував на Vlad 678K.
Ну, прикольніша назва і аватарка стала прикольніша. І чого в мене на аватарках, ну, аватарки для відео погані? Ну, я сам монтажить там не вмію монтажувати, мені якби собі самого якогось собі монтажера найняти, щоб він на мене то работав. Ну, просто я вообще монтировать не вмію, як сказати, відео. Може, колись пізніше научуся, я просто ще новачок Ютуба. У мене тільки, ну, моя найбільша дата підписчиків було 100 підписчиків. Да, 100, 105 підписчиків. Ну, а потім через день у мене їх стало 0. Через день у мене вообще не стало облікового запису. Я не знаю, що, і мені прийшлося нанімати батьківський нафіг контроль. А він мені до сраки не надо. Мені 8 років, мене звати Владислав, моя фамилія Савченко. Ну, більш нічого такого не буду розказувати. Я сам з Америки, як сказати. Ну, а так я українець. Я не знаю, що в мене пов'язано з Америкою. Просто щось пов'язано. А так я взагалі сам українець, все українське моє. Я обожаю Україну. Можу єдине сказати, я живу біля Росії. Да, жалко, ну тут последний раз шахед летів позавчора. Ночью, і він полетів на другий город, і там він, мабуть, впав. То був руський шахед. Да. Ну, а чого я вирішив створити свій YouTube канал? Я як був малим, я бачив, ну, мій перший був ютубер по Чікінгану, який я знав, Амка Дамка. Ну, він мені понравився, тож я оце почав. Я тоді в мене був фантазістом і просто видумав, типа я знімаюсь в якихось відосиках. Ну, ніхто мене не знімав, я просто балакав сам до себе. Типа я ютубер, сам назвав свій типа канал Влад Дамка, Мамка. Так в мене смысла вообще нема.
А. Я вже подумав, пасхалка від розраба. Ну, да. Ось таке получилося, що я сам потім придумав Влад 37К, а потім Влад Боски всі. Оце вже все в YouTube, потім я зареєструвалась, потім через день Влад 37К себе назвав. І бо я до цього, до боса KFC, я просто, як сказати, ну, видумав назву Влад 37К. А думав, коли мені там 8 год буде, то так буду кожен год міняти на одну цифру більше. Ну, я подумав, а якщо YouTube, блін, мені ж одійшла колись така на 100 тисяч підписників кнопку, то ж мені ж треба буде якось, як сказати, знати, бо я ж буду міняти назви каналів, а мені що, вони кожен год будуть кнопку Ютуба відсилати? Ну, я і подумав, і все. Ну, коли в мене вже буде 100К підписчиків, то я вже ніколи не буду міняти назву свого каналу. Ну, нащо? Ну да, вообще нащо? Ну так, і першим ділом я скачав свій Chicken Gun у 2022 році. Я тоді був нубасиком, помню, коли я купив перший мініган, у мене його зараз нема, бо це був маминкин старий телефон. Він досі ще сохранений. На тому аккаунті у мене всі моби, почти всі машини, почти всі пушки прям. Ну, нові, не, я не обновляв на ньому телефоні. Ну, а так, сама лучша обнова, яку я коли-небудь бачив, це обнова 4. Ну, коли додали три карти. Pirates. Ну, коротше, коли додали прикольні карти, три карти. Town 3 Full 2, там ще Pirates Islands, Iceland отей, в увеличеній версії. І мені та обнова так залетіла, капзда. Ну, мені не нравится, мені чуть-чуть не так понравилась обнова 4.9.0, бо всі тепер просто используються телепортом. Вообще всі забули про машини, а раніше всі на машинах їздили. І ще мене оця нова рука вообще не нравится.
Ну, а так, ось така в мене історія. Да, у мене день народження 18 липня 2017 року я родився. Якщо це бачить Дімон 25К, я не вірю, що йому прям 10 год. Бо в нього голос таке прям на 6, 7, 5 год тягне. Я йому не вірю, що йому скільки год. А вже Сергію вірю, що йому 16 год. Ой, які 16, 6 год. Да, йому вже 7. І він мені один раз написав матюки. Йому, типа, 7 год стало, і він став з таким крутим. Да, мені нічого спалювати його лице. І ну і нащо? Просто друга спалить лице. Я ж не хочу, щоб влазить в його власність. Все таке. Ну, ви і так знаєте, він показував своє лице. А мені стидно просто показувати своє лице, бо мені страшно, що його будуть як Дріма хейтить. Бо мені самому моє лице так собі нравиться. Ну, а думаю, вам може теж воно не залетіть, що ви підпишетеся від мене, поставите дизлайки. Ну, а так, щоб просто мені якби ссылка отсыла там, без реклами, конечно. Мій перший телефон Redmi 13S, другий телефон вже Redmi 14S на 256 ГБ, 600 6500 мАч часов, ну, 50 мегапікселів, там все таке. Да. Батарейка у мене вже телефон, як сказати, цьому телефону вже 7 місяців ювілейні. Да, вже давно мені цей телефон подарили. Ну, я сам його вибирав. Да, він стояв 5 тисяч рівно грошей, ну, 4999 гривень. Ну, а так, я просто не знаю. Мені тільки в одній ці понравилось, що тепер можна це робити. Да. Ну, а так, оце все поки що, що я міг вам розказати. Стоп, а що така тінь велика? Пароль це вообще тінь величезна була. Ну, а чого я зараз тінь великої нема?
І що я люблю? І я розкажу 10 своїх любимых ютуберів детства і сейчас. Ну, що я люблю? Я так люблю там красоту, атмосферу, там, Майнкрафта, там всього. Я, так сказать, люблю атмосферну музику, люблю красоту, там щось ще. І люблю, коли на мій канал підписуються, ставлять лайки. Ну ні, я не хочу байтить, я не хочу клікбейтить на свій канал, бо мені оці байти, клікбейти вообще не хочеться. Я не люблю там знімати якісь. Постав лайк і підпишися, і в тебе завтра ти знайдеш Samsung Galaxy S2500 Ultra там під подушкою. Да, якщо що, в мене тільки соцмережа є YouTube і Telegram канал. Ну, а так, я не знімаю TikTok, бо мені попадалося страшні відео, і я не спав ночами. Ну, я вже цього ночі не думаю, то в мене зараз усе хорошо з думками, а так я вже забув про це все. Я TikTok не хочу скачувати, бо я хоч і вибрав, щоб мені не попадалося такі відео, ну мені все одно воно попадалося. То я ненавижу вообще ні в одну мірку ненавижу приложение TikTok. Я просто ненавижу його. Я тільки, якщо в мене буде якась нова соцмережа, то я вам зразу повідомлю. Ну, а тепер буду казати ютуберів. Раніше, як я любив, 10-те місце в моєму топі займав, знаєте хто? Лада 4. Я його зараз взагалі не дивлюсь. Ну, а ще потім йшов Глент. Потім йшов вже на восьмому місці був Жура 24К, далі йшов Ден 19К. Потім вроді йшов на шостому місці цей. Я вже забув, <laughs> як його звати. Як я звати, треба вспомнити. Я вже 100 год не дивився. Ну, коротше, я не помню. Ну, хай буде.
Дамка, амка. Ну, а так, потім мене займав Дакплей, Жека з топором. Ні, Жека з топором, Дакплей і четверте, вже третє місце. І топ-3 мене займав Компот. Потім не пам'ятаю хто. Ну, коротше, хай буде вони вже на першому місці, бо я не пам'ятаю. Оце так давно я дивив. А зараз мій топ составляю. 10-те місце займає Компот, я вже не так багато дивлюсь. Він мені не нравится, да. Дев'яте місце вже займає Марк 13К. Ну а що, відео вже не виходять полтора-п'ять місяців вроде, блін. В мене вже за скільки це время вже скільки підписчиків. Що вообще про нього ніхто не забув? Він вже не знімає так багато, що почти його вже почти всі не забули. Я його вже сам забув. Коли він вообще вернеться, чи він вообще дивиться мої відео, чи ні, я сам не знаю. А так я люблю. Потім вже йде на восьме. На восьме місце в мене йде Lucky Gamer. Ну, руський ютубер. Ну, мені все одно, що він руський. Просто, ну, нравится, чи так, а що. Ну, ви, може, не знаєте. Ну, да. Дальше у нас йде на сьоме місце йде в мене. Знаєте хто? Той Андрей The Gamer. Ні, йде Дімка Мелон Playground. Потім вже на шосте місце йде Дімон 22К. Ну, то я вже його не дивлюсь, можна його взагалі в топ не додавати. Ну, хай. А в четверте місце в мене йде вже, як сказати, Жура 24К. Мені сам він нравится, тільки це його похмурий такий голос чуть-чуть мені не залітає. А в Дена 19К, третє місце Ден 19К. Ну, у мене на першому місці багато ютуберів.
Вже третій займає Ден. А, я ж уже казав. Друге місце в мене займає Сергій 19К. Хоч і відео виходять, ну, все одно я і хоч і дивлюся його короткі відео, ну, вроде лайкаю, вроде буває, ні, ну а так я його дивлюсь, просто відео якісь такі короткі, немає довгих відео. І тут нічого цікавого на його каналі почти немає. Ну, хіба там деякі відео є. Бо він вже один канал свій забросив, це удалив його, як сказати, другий создав. Його теж назвав Сергій 19К 2, то вообще пропав він, а потім знов появився. Ну, а тепер перші місця. У мене їх багато. Жека з топором, да, я його перший раз подивився там десь 3 роки назад чи 2. Да, прикольний ютубер, хоч мені найбільше подобається їхніх відео, що він каже лошара там. Це таке, а так. Ну, нормальний. І Плей. Тоже ж, як Жека з топором, веселий, прикольний, подивився його перше відео 4 роки тому. Помню ту ностальгію, помню його старі відео, аж плакать хочеться, коли я їх дивлюся. І, як кажуть, аж мужики заплачуть. Ну, а далі в нас іде в цьому топі Дімон 25К. Ще йде Україна ліпше всіх. Теж пропав, як і Сергійко. Сергійко Сосалко. Сергій, прости. Просто по приколу кажу. А так, ну і багато в мене ще є ютуберів, які займають цей топ. Як можна сказати, у мене перший топ займаю я. Ну, ладно, я б себе поставив, конечно, на третє місце. Ну, я собі, як сказати, чуть-чуть не нравлюсь. Мої відео там, ну, просто. Ну, так, всім пока, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся, ждіть нових роликів. А, чого ж в мене відео не виходило? Бо я багато хворів, ну, багато там мені школа, хвороби мої, сил взагалі не було, телефон не хотілося дивитися. І багато другого.
Мені просто лінь було знімати ще. Не кажіть, що я лінива жопа. Ну а так, всім пока, друзі, підписуйтеся, ставте лайки, ждіть нових відео.